Подруги з айкосами і з просечками по вечорам. Просто ви видаляєте їх контакти, видаляєте їх інстаграми, е, просто е, видаляєте подібне з вашого життя. Якщо ти досі просто спостерігаєш і подрачуєш на таку подругу, ну ти просто лошара. От мене дивують, е, як ви не розумієте, що якщо дівчина живе подібним е, способом життя, що по вечорам що-то ля- тяпнуть, понимаешь, і от это бесконечно эту дудочку подкурить, понимаешь, каждые там пятнадцать минут. Это, е, ну, це людина з хворобою психологічною і е, фізичною. Ви хочете з цією людиною народжувати дітей? Ні, якщо ви хочете просто піструна піс- подстроить, понимаешь, там своє получить і піти, ну ви ж так не можете. У вас же ж, понимаешь, сразу емоційна прив'язка, ви ж там в душу, понимаешь, как бы, вместо того, що вставить і вийти, понимаешь, ви в душу пускаєте, починаєте оце всю фігню займатися. Я вам ще раз скажу, жінка, яка палить і яка ем, приймає алкоголь щоденно, а вони, дивіться, це алкоголізм, подбухнуть, просечка по вечорам. І сходити в бар в п'ятницю, сходити в бар в суботу, сходити в бар в неділю, типу стабільно. Це, ну, це е, з такими жінками ви не побудуєте сім'ю, союз. Ви не зможете з ними досягнути більшого. Це людина, у якої є хвороба. Навіщо вам е, больна людина поруч? Якщо ви думаєте, що жінка, яка палить, кине палити за три місяці до вагітності, і все буде не заєбісь, ти долбойоб, это, не ну, это неправда. Вас розводять, це неправда. Воно все одно воно залишиться і буде впливати на стан дитини, на її фізичне здоров'я, на її психологічне. І коли оце дівчата зака- доказують, що, блядь, та курила до, до родів, і після того ти дитині, блін, десять років. Ти не знаєш, який момент, може в нього, понимаєш, пісюн не встане в шістнадцять, дуринда ти. Тому, пацани, просто е, вмикайте голову. В першу чергу, жінка — це, окрім зовнішності, там, е, заробітку, е, туди ж равноцінно це здоров'я. Здоров'я. Її відношення до власного тіла, її відношення до того, що вона хаває. Думайте.